Бажання змінити світ може видатися ідеалістичним або нездійсненним, але це не так важко, як здається. Думаю, людям потрібно зрозуміти, що для цього треба зробити. Ми зі слухачами вже думаємо над тим, як вони можуть змінити світ. у Томаса є дуже цікава ідея. Він працює в університеті. їздить По школах і розповідає про те, що значить бути студентом цього університету, і як тут проходить навчання. Після нашого курсу він зрозумів, що упродовж кількох років розповідав сотням учнів про неефективні навчальні методи. У його проєкті змінюємо світ. він хоче переконатися Нати керівництво, дозволити йому розповідати про методики, що згадувалися в епізоді вчимося вчитися, і краще підготувати школярів до навчання в університеті. У Лінкольна теж є цікавий проект. Він розглядає феномен так званого ЦАПА відбувайла, якого можна звинуватити у чомусь. Лінкольн підійшов до цього по новому. Йому не байдужі такі явища, як зміна клімату, фінансова криза, за ними не стоїть конкретна особа. Вони безликі. тож, коли намагається мотивувати людей зробити щось, аби покращити ситуацію. Це важко, бо конкретного винуватця немає. Немає чітких дій, які потрібно виконати. Лінкольн намагається визначити як певне явище можна забарвити конкретикою, на яку можна буде спрямувати зусилля. Один із моїх найулюбленіших проектів. У Ганни він буде успішним. Вона працює в аптеці разом із натуропатом. Ганна хоче надати відвідувачам аптеки доступ до фактичних даних щодо ефективності лікування. Вона хоче роздрукувати картки з адресами сайтів, про які ми говорили у попередніх епізодах, таких як бібліотека Кокрейна, щоб люди змогли прийняти рішення щодо лікування, базуючись на фактичних даних. І знаючи, які методи лікування ефективні, а які ні, і це не лише невеликий перелік того, чим займаються наші слухачі. На стаціонарі у нас навчаються близько 200 людей. Вони створюють інфографіку, запускають проекти в соцмережах, пишуть листи у видавництва, статті в часописи, шукають джерела фінансування для благодійних організацій. Так, створюють петиції, пишуть газети і часописи. Вони змінюють світ, і це не так важко, як здається. Бо коли щось не так або щось не працює, не зліться, а подумайте, як це можна виправити. Ми хочемо, щоб слухачі нашого курсу робили саме так. Не злилися чи упадали у розпач, бо вони, начебто, не контролюють ситуацію. а подумали, провели дослідження, визначили, що можна зробити, і поділилися цим із нами. Після курсу слухачів упродовж трьох тижнів намагатимуться змінити світ. А потім ми б хотіли, щоб вони у трихвилинному відео. Розповіли, як змінили світ, і поділилися цим відео. Не потрібно вимудровувати. Це відео можна записати на смартфони, розказати, над чим ви працювали упродовж цих трьох тижнів, і які зробили кроки для того, щоб світ змінився. Це відео можна записати і на веб-камеру. є багато програм, які допоможуть у цьому. Як і багато функціональні Adobe Premiere Pro або навіть айфото так і прості До них належить Adobe Voice. Так, вона дуже хороша працює на айпадах зробивши лише кілька натискань ви зможете записати на аудіо вашу розповідь а потім підставити зображення музику саме для цього і створювалася ця програмка також є й інші програми ScreenFlow, Adobe прем'єр про який ми згадували, за їхньою допомогою ми і створювали наші епізоди. Та все можна зробити і простіше. записати вашу розповідь на смартфон, чи веб-камеру. є ще й безкоштовні програмки. Microsoft Movie Maker, YouTube Capture, теж хороша. Саме так. Коли люди запишуть відео, нехай надішлють його нам. Це можна зробити у розділі завантажити ваше відео. Натисніть на Оберіть відео, вкажіть розташування файлу і надішліть його. Усе просто. Ми взяли до уваги чинники каналу. Це точно. Якщо слухачі використовуватимуть щось на кшталт, Adobe Voice чи YouTube, вони можуть скинути нам посилання на свою розповідь. Так теж можна зробити з нетерпінням чекаю на це. Сподіваюся, що ми отримаємо сотні або навіть тисячі розповідей у межах трьох хвилин про те, як люди змінили світ. Ми об'єднаємо їх у спеціальному розділі, який показуватиме, що зробили наші слухачі. І це буде чудово.